Всім привіт! Хочу сказати декілька слів про івент. Він вже другий раз відбувається. І хочу розказати, як я його проходжу і як я займаю призові місця. Перший раз, як я його проходив, зайняв два перших місця, друге і на царівбивці, ну, десь в десятку я попав. Коротше, перше, це я не граю ніколи в перший день. В перший день всі самі нервні, всі самі е, ті, хто активні, перепроходять десять разів. Я починаю з другого дня проходити. І так, що тут треба? Ну, можете почитати історію, естественно, якщо вас цікаво. Якщо вам цікаво. Коротше, тут е, припаси випадають, коробочки, і треба коло них з'єднувати е, камінці. І коли ви це робите, е, вони взриваються і додаткові дають очки. Але найбільше очок дає, коли ви проходите за найменшу кількість ходів. Тому на простих всяких рівнях я вам радив взяти побільше е, героїв, які наносять урон. Даже, можливо, вони будуть десь там слабші, але щоб вони були. Е, ну, червоного особо немає як міняти, він там якісь тички роздає. Погнали. Буде така команда, не ідеальна, но тим не менее, за неимением кращих. Так, ну і через комбо все перевірю. Там ще якісь стріли стріляють, всяка така чушь і єресь. Ми там на це не, не звертаємо уваги. Ідеально, коли е, випадає якесь комбо і ти через один хід все тут проходиш. Ну, цей раз не пощастило. За один хід ми не пройдемо, на жаль. От, якось так дуже довго. Перший хід, другий хід. Заряджається знову одного бомжа. Ну, давай з червоного вб'ємо. Фігово, звісно, проходить, не зарядились в мене герої. От. Ну, шістдесят три. Бажано, бажано, щоб було в районі шістдесяти п'яти, ну шістдесят три це ще таке. Простительно. Якщо хто не знав, команди е, по п'ятдесят чоловік розбираються в той момент, як ви зайшли. І от ви зайшли, бачите, я перший пройшов, групи ще навіть не зібрані. Нас всього тут п'ять інвалідів. От, там, естественно, потім підтягнуться ребята, але поки що нас п'ятеро. А от. І це дає, скажімо так, можливість е, ну як, пройти швидше, подивитись. Я, до речі, кстати, не проходжу зразу все. Весь івент я залишаю останній рівень для того, щоб вороги думали, а, все, ми пройшли, ура! І вони думають, що вони мене обігнали, а за останню годину я заходжу, проходжу останній рівень і розстраюю всіх, забираю перше місце.
Так, ну що, давай пульнем сюди. Нічого цікавого не вийшло. Ну, за скільки? Должно трошки більше, шістдесят п'ять. Да, оце отличний результат. Ви бачите, що е, чим менше ходів. Були в мене такі, що я і за один ход проходив. Но рідко. Ну це на легкому рівні, на легкому, середньому, це ще в мене е, получається так. На, вже на більш важких рівнях в мене так не виходить. В мене немає таких героїв, щоб от вони раз там вдамажили і е, похоронили. Так, ну тут взагалі немає як комбо скласти. Ну, давай попробуємо цих зелених підняти. І оцих жовтих. Ні, фігня якась, коротше, вийшла. Вообще туфта повна. Не виходить. Пога- поганий заход. Можна, звісно, там перепроходити, якщо вас там, ви бачите, що вас сильно піджимаєте. Ну, в основному я не перепроходжу. Я стараюсь так з першого разу хорошенько пройти. А от, і далі вже не паритися. Краще взяти, е, на мою думку, слабшого десь героя, але щоб це був е, швидкий масовік. Швидкий масовік саме. Ну давай, щось воно глючить так довго. Блядь, ну одну копійку не, дожи, не дожили цьому пацану, і це плюс один хід, а це мало, шістдесят три буде десь. Даже менше. Ну цю, блін, бажано буде перепройти. Не буду поки що перепроходити, подивимося, хто мені попаде. Це така техніка. <clears throat> Перше, що я вам сказав, це почекати діньочок, не ломитися в першу, в перший день. Блага тут хватає. Краще це витратити десь, підкачати ще яких-то героїв можна. Ну і друге, це швидких масовиків набирайте. Бажано, звісно, різних кольорів, щоб синього сюди взяти. В мене там є е, на перспективу кого качнути. Але поки що я стараюсь команду оборони про, прокачати. Ну, блядь, ну немає нічого, немає ніякої комбятинки якось. Не люблю я це, коли по одному нипаєш, нипаєш, ну опять-таки бомж цей стоїть тут, що він тут буде робити? Непонятно. Ну, давайте комбо про, прокрутим. Ніфіга хорошого. Немає. Мільйон ходов зробив, не пройшов. Ну, це считай, що можна закруглятися. Цього щось не вбило, чуть-чуть він жирні, жирніший на пів шишечки, все. Давай, зацепи. Ну, нет. Да, погано пішло. Ну, суть ви зрозуміли. Чим менше ходів, на коробки взагалі не звертаємо уваги на ці стріли і так далі. Хілів не беремо, а беремо швидких масовиків. Или тих, хто по трьох б'є і так далі. <clears throat> Е, Коли я говорю, я десь можу провтикати, кстати, хороший хід. От.
Тому, якщо ви побачили, не тикайте пальцем. Ні- Ніколи не рахував себе якимось топовим гравцем. А так тільки хочу ділитися інформацією, інформацією, що в мене є, з україномовним ком'юніті. У нас, до речі, одне місце звільнилося в альянсі, так що хто хоче від двохсот сили, welcome. Ну давай взірвем, може щось пролетить. О, хорошо, одна пролетіла. А тут ні. Нема як зацепити його з одного хода. А, во, є фіолетовий. Є фіолетовий, но маловато. Блін, можна було забити жовтим. Да, ребята, не спішіть, бо бачите, могло б бути шістдесят три тисячі, зараз шістдесят дві. Вже одну тисячу я профукав на рівному місці. От, якось так. Давайте ще зільємо цю енергію, подивимося, що в нас вийде. Ми там до кінця не будемо проходити. Е, ну давай, комбо хочемо, хорошо. Е, раз, два, три. Ну, блін, не бачу хорошого хода. Все якось дика дичь. Так. Дуже якось вони ще повільно так ходять, туди, сюди. Тож, якщо у вас немає хороших там масовиків бистрих, ну вже беріть так, як я, беріть самих жирних героїв, в них все-таки атака з камней буде, ну, найбільша. Тобто ви кам- камнями просто лупанете хорошенько так. Давай. Ну, це щось більш-менш таке, шістдесят три це терпимо. Терпимо. Бажано, конечно, більше. шістдесят три це ще терпимо. Так, ну от щось таке я бачу, прокльовується сюди. Червоний у мене найсильніший герой по силі атаки, тому він у мене в строю торчить. Ну, даже не знаю, давай так, може. Ні, не добили одну фіолетовий, вже в них. Я, чесно кажучи, не вис... не ви... е, скажімо це, не, ви... не вираховую, скільки там в кого з цих мобів очок Х П, щоб хватило, ну, чотири. чотири, чотири, давай так от попробуємо. Коротше, старайтеся збирати комбо, і все буде добре. Ой, блядь, куди воно покрутило, зараза. Давай. Тоже. Хочеться пройти, знаєте, один якийсь рівень так, щоб прямо ух, щоб похв... Ой, це вообще печально, менше шістдесяти це не, непростительно. Е, Пишіть, може, щось ви знаєте, е, якісь лайфхаки і так далі, як краще пройти. Тож минулий раз я е, зібрав По-моєму, ікс сорок призивів тут. І призвав Вунвун. Ну, Вунвуна і так, понятно, не призвав, а зібрав на одну зірочку. І зібрав бородатого кента. Забув, як його звати, блін, от бачите. На жаль. Е, рижого, рижого зібрав. Вони типу в банді. Вот. Ну, але вони ж толку з них, як вони на одно, однозіркові в мене. То поки я їх навіть нічого не качав і так далі. Поки що не, не планую качати. У мене ще є кого качати. Дуже довго прямо вона під'їжджає ця гра. Я не знаю, може в мене інтернет підтормажує трохи, чи ще якась шляпа. Ну якось прям о, дуже довго. Так, цих спалили, тих згоріли. Цей згорить теж на наступний хід. Давайте жовтеньких бахнем, щоб дозарядити. Давай. Що не згорів, не ясно. Ну, в принципі, на ящики, ви бачите, я не звертаю уваги. Та ну то издевательство якесь. Вічна сісічка остається, щоб не добити. Ще хуже, п'ятдесят вісім, блядь, диви. Чим далі в ліс. О, хтось обігнав, якась морда обігнала. Давайте глянемо, скільки, скільки зараз уже в мене суперників є. Якийсь тридцятий левел обігнав, прям чуть-чуть. І вже нас зібралося, буквально скільки я граю, подивіться, вже полтинник зібрався. Тут ви бачите про, просто отребі якісь сьомий левела, які може і взагалі не дойдуть до кінця. От, але ви бачите, ну, ради інтересу подивимося, який він по силі. Ну, такі десь як я. Так що ми позмагаємося з ним. Я йому сюрприз зроблю в кінці. Да, щось трохи останні два рівня взагалі фуфлижно я пройшов. Діліться своїми результатами, може якісь дійсно є лайфхаки, може я щось не шарю, може треба ці ящики збирати. Але ну, ящики <coughs> теоретично можна позбирати. <clears throat> Але це бляха як довго. Так, ну давай, під'їжджай. Що не під'їжджає? Блін, я не хочу так. О, під'їхав. Не, не відкрився додатковий ніякий ворог. Тоже особо краще не спішити. Блядь, опять якийсь чичилав остався. Ну нахрена ти тут? Угу. чотири, а де ще один? Ага, вот. Бля, нажав не то. Ну ладно. Плюс один ход. Печально.
шістдесят один. Так, що у нас там? Рамсі. Ще, кстати, зроблю зараз призив. Там у мене, по-моєму, х п'ятдесят на жовтих є. Хотів. Хотів би призвати. Скільки там, кстати, відосів? О, дванадцять хвилин. Ну, якраз нормально. Я думаю, що більше не треба записувати. Все зрозуміло було вам і за перші п'ять хвилин. Це я вже так з вами хотів пограти трохи, порозсуждати. От. Так. Ну давай, фіолетовим должно добити. У мене фіолетовий теж не, не дуже слабенький. Так, цей чинс. Бачите, хорошо, щоб таких було декілька пацанят, які могли нормально лупанути, скажімо так. Моп, і тепер должна ця четверка, але по, подобивати їх. Ні, чи так і думав, що не доб'є червоного. <clears throat> Ну, добила з другої попитки. Все, коротше, чи ще там є три енергії? Є ще три енергії. Давайте. Тож якісь там, кстати, подарунки я назбирав, поки тут проходив. Може буде більше, більше на проход. Ну, якось так, ребята. Старайтеся, може десь перепроходити. Я, якщо чесно, мені на цьому рівні складності не особо тут потрібні ці нагороди. І мені більше третій і четвертий цікавий, бо там легендарні шмотки падають. Я ще ні одну не здобув, вже декілька разів був на другому місці, але постійно якась задротіна попадає і просто мене вижимає. Мене або часу не вистачає, або реально я вже там не знаю, як краще пройти. От, якось не, не фартить, реально не фартить поки що мені е, хоча б одну легендарну шмоточку взяти, щоб приодіти вже своїх ребят, і вони були такі всі в золоті, модні, всі діла. Давай. Барам-бам-бам. Єсть. шістдесят два. Ну давайте на цій ноті <clears throat> не вдалося мені випередити цього Халка, чи хто він там, Чунка. Коротше, не вдалося, але я думаю, що ми його дожмемо. І давайте призиви. <clears throat> Призивчики жовтих. Мені треба е, хоча б до трьох зв'язд дотягнути когось із жовтих, бо жовті в мене просідають. Безкоштовний призив. Чікс. п'ять, уже дивись, скільки вже. Давайте ікс десять. Тож, до речі, дуже давно не давали мені легендарочок звідси і не хотять давати. Ну, що ти будеш робити? Ну, пса дали. Забираємо все, окей. Давайте жовтеньких. По-моєму, на ікс п'ять в нас є. Хотів би дуже я, якщо чесно, Серсею Ланністер добрати, ну, побачимо, чи може взагалі дулю дадуть, бо тут шанс то менше, ніж десять відсотків. Є золотішка, люблю, коли золотішечка. Ну давай. Давай, давай. П'ятерочку Серсеї всього лиш, то, блін, так мало. Ну давайте ще.
<clears throat> Мені треба, щоб десяточку, там, двадцаточку. Є золотишко, давай. Ну, десятка, десятка, оце вообще отлично. Давайте ще, ребята. Вот таких би ще дві-три круті крутки було б хорошо. Жовтеньке, так, хорошо. Ну, давай, двадцаточка, ну ё-моё, тільки тройка. Так, іще. Підкрутимо. Чуть-чуть. Є золотишко, прямо очі радуються. Ну давай, є Серсея, хорошо. І остання круточка. <clears throat> Трошки нападало Серсеї. І є, і золотишко. Ну давай х двадцять, ну. п'ять, всього лиш п'ять, хорошо. Е, що в нас золото ми не тратимо, забираємо все. І одна ще є фішечка крутанути, ну, навряд ли, конечно. Я одиничними вкрайне рідко призиваю. Мало, <clears throat> мало вероятно, що щось випаде. Давайте подивимось, що в нас е, зробилося жовтими. Може, ми ж якусь десятку дошкребем. Єсть. Повишаються на три зірочки. І вона, і він. Шикарно, я прям довольний. сорок вісім даже. Фіга собі. Давай повисимо. Та-та-та-та, там якась музика, но я не пам'ятаю яка. Угу, тринадцять сімдесят. Ну, блін, сімдесят це вже <coughs> трошки. А тут що в нас? Тут, ну, тут менше, бачиш, якраз на три зірки підтягнули. Підтягнули. Ну, я вже так скажу, я а, успокоївся в плані того. У мене будуть, я буду тільки жовтих, жовтих відтягувати. А, і синіх. Жовтих і синіх буду тягнути на цих жетонах фіолетових. І зелен... фіолетових, червоних і зелених я буду на цих модних жетонах тягнути. Коротше, отака тема. Всім дякую за увагу. До побачення.